У полюванні за стихійними сміттєзвалищами нашій знімальній групі довго топтати вулиці обласного центру не довелось. Одне з головних місць відпочинку хмельничан – Дендропарк, як виявилось, рясніє результатами дозвілля. Тут хламу на кілька вантажівок. Щоправда, комунальники про захаращені місця обласного центру в курсі. Втім, впіймати неохайних городян на гарячому та ще й покарати розгуляй лиходійства гривнею не так уже й легко. Принаймні у цьому запевняють хмельницькі захисники природи. До прикладу, на травневі свята у дендропарку, за словами інспекторів, чергували наглядачі. Втім, зарадити розповсюдженню сміттєвих пейзажів так і не вдалося.
І проводили роз'яснювальну роботу з проханням після себе, після відпочинку прибрати все і вивезти в кульочки, не залишати ці поліетиленові пляшки, одноразовий посуд. Але ви бачите результат.
З початку року інспектори управління з питань екології та контролю за благоустроєм склали біля 200 протоколів на тих, хто смітить.
Вивозять туди, там є контейнер великий, але вивозять туди.
Та нечепури на адмінкомісію приходять не завжди. А інших важелів впливу, кажуть в управлінні, на зловмисників нема. То й звикають помаленьку хмельничани до безкарності, а комунальні служби, у свою чергу, дедалі частіше просто закривають очі на окремих посмітюх, а потім прибирають самі.